Продаж квартири на четвертому поверсі в панельному будинку по вулиці Самуїла Кішки. Гарний чистий під'їзд, охайний, з хорошими сусідами. Ми пропонуємо вашій увазі однокімнатну квартиру, яка знаходиться по вулиці Самуїла Кішки на четвертому поверсі. Зараз бачимо коридор, верху ниша. Проходимо. Санвузол суміжний. Поміняна сантехніка повністю. Лічильники на воду. Проходимо на кухню. Тут також сантехніка поміняна. Квартира в скромному жилому стані. Проходимо кімната. Доволі таки простора. Вся квартира це 30 квадратів. Тут замінений балконний блок якісний. Є балкон. За рахунок великого озеленення тут доволі прохолодно. Квартира варта вашої уваги. Слухаємо пропозиції. Дякую.